Розв'яжемо системи рівнянь. Саша, будь ласка, перше.
А, треба.
Давайте її проаналізуємо. У нас 2х плюс 5y дорівнює 5, і х мінус 2y дорівнює 7. Спосіб, який може бути? Спосіб додавання можемо виконати?
Можемо.
Наприклад, щоб зникли в нас ікси. Є плюс 2х, а нам при додаванні потрібно, щоб було з протилежним знаком і з протилежним коефіцієнтом. Тобто від одинички нам треба, щоб утворилось що? Якщо тут плюс 2, тут має бути
Плюс.
мінус 2. При додаванні в нас ікси зникнуть. Давайте скажемо, що це буде. Перше залишимо як є. До речі, можна спосіб віднімання, тоді б ми просто на двійку множили. Ну, ми на мінус 2 помножимо. Кожен коефіцієнт на мінус 2, то буде мінус 14. І тепер додаємо ікси до іксів, ігреки з ігреками. Що це буде?
9y дорівнює мінус 9. Y дорівнює мінус 1.
Y буде мінус одиничка. Можемо підставити будь-яке замість y. Яке підставляємо?
Перша.
Давайте вперше 2х плюс 5 я повинна помножити на нашу мінус одиничку. Тобто от сюди ми підставляємо. Мінус 1 дорівнює 5, розв'яжемо.
2х мінус 5 дорівнює 5, 2х дорівнює 10, х дорівнює 5.
У відповіді, що потрібно вказати?
Суму це буде 4.
Так, у відповіді в нас 4. Чудово. Аріна, далі.
А, ну,
Аналізуйте, чи можемо ми зразу взяти і ось так додати?
ну ні, потрібно домножити.
Ну, щоб зникли ікси, так. А щоб зникли ігреки, подивіться, мінус 2 плюс 2 не треба.
А, не треба, да. Можемо.
Так, тому відразу додаємо.
І це буде 4х, 4х дорівнює 14.
А,
Ой, чекайте, у мене тут мінус 5, я пропустила, мінус 5 у мене.
і, а,
Вибачте, і що тоді?
і буде 4.
Так, і тому х.
І х буде 1.
Так, х1. Підставимо куди? Найлегше, в яку вибрати?
Друге,
В друге, да, відразу х бачимо тут.
1, ой, додати 2y дорівнює мінус 5. І це буде 2y дорівнює мінус 6, і y буде мінус 2. Ой, мінус 3.
Мінус 3. У відповіді вказати їхню
Суму. А це буде мінус 2.
відповіді мінус 2. У відповіді вказуємо мінус 2. Вірно.